В Орлівщині Дніпропетровської області проводять дводенну конференцію на тему захисту дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування під час війни. Одна з учасниць заходу – Ірина Сербіна. Жінка має п'ятьох біологічних дітей та дев'ятнадцятьох взяла під опіку. Родина в травні минулого року виїхала із Сіверська Донецької області.
Не могли долго принять решение в связи с тем, что семья на тот момент составляла тридцать два человека, и мы не имели никакого понятия, куда ехать, как. Мы выезжали, когда уже горели леса, когда уже все было очень близко.
Зараз родина живе в Обухівці на Дніпропетровщині. Ірина займається волонтерством. Каже, долучилася до конференції, аби обговорити питання щодо вивезення із зони бойових дій дітей, позбавлених батьківського піклування.
Очень хочется, чтобы вот это вот понятие войны было во всей Украине. Не только там, где мы есть, да, и где идет война, а мы выезжаем сюда, и мы живем в другом мире. Это наша, ребята, страна. Проснитесь, у нас в доме война, и наши дети там страдают. И если нужно их сюда вывозить, не нужно ждать каждую подпись по две-три недели, а ре- дети сидят там и ждут этого.
Ще одна учасниця заходу – Наталя Таращенко. Жінка має одну біологічну дитину та дев'ятьох взяла під опіку. На конференції ділиться власним досвідом виховання.
Діти потрапляють різні. Одні налякані, одні, ну, йдуть, другий раз йдуть в невідомість. Так як вони були в дитячих будинках, до нас вони йдуть в невідомість. Вони не знають, що їх жде, яке їх з нами життя жде. Але вони дуже швидко адаптуються.
З початком повномасштабної війни, каже заступник директора Департаменту з питань забезпечення стандартів рівності та захисту прав дітей Національної соціальної сервісної служби України Володимир Вовк, був створений чат-бот, куди громадяни можуть надіслати заявку щодо тимчасового взяття у свою родину дитини-сироти або позбавлену батьківського піклування внаслідок війни. Станом на перше червня цього року на Дніпропетровщині п'ятсот шістдесят вісім дітей перебувають у патронатних родинах. До повномасштабного вторгнення було п'ятсот сімдесят дві. У будинках сімейного типу в області зараз перебуває тисяча триста п'ятдесят три дитини. Півтора роки тому було тисяча триста дев'яносто вісім.
Є, звичайно, і випадки, коли діти сиротіють, тобто обоє батьків гинуть внаслідок війни, або обоє батьків не можуть виконувати повноцінно свої батьківські обов'язки, тому що психологічно скрута в сім'ї, матеріальна скрута в сім'ї, якісь інші складні життєві обставини, які не можуть батьки самі подолати, і вони відображаються на дітях, і система влади змушена у таких батьків відбирати дітей.
З початку повномасштабної війни, каже Володимир Вовк, також спростили процес оформлення опікунства для певної категорії осіб.
Виклики війни призвели до того, що хрещені батьки, вони зараз прирівнюються до близьких родичів. Останніми нормативними змінами дозволили усиновлювачам, які стоять на обліку з усиновлення, брати дітей під опіку Швиденько, тимчасово, а потім брати дітей на усиновлення.
У конференції беруть участь сімдесят прийомних батьків та опікунів із семи областей України. Частина долучилася по відеозв'язку. Обговорюють проблеми, з якими стикаються при усиновленні та оформленні опікунства.
Які соціальні послуги потрібно впроваджувати, да, щоб підтримувати взагалі родини, як повинна працювати соціальна служба, як, які послуги користуються попитом. Дітей стає дедалі більше сиротами, на жаль, і немає, немає нічого кращого, ніж родина. Ніякий інтернатний заклад не замінить родину.
Свої пропозиції щодо впровадження змін для полегшення прийому дітей-сиріт до родин учасники конференції передадуть Міністерству соцполітики. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.